На що вам є?
Ром, ти в маму кидаєш, а не качечкам.
Що це за такі качечки?
Так, ой.
Що це за такі качечки? Що це за такі качечки?
Ото такі качечки.
Що це за такі качечки?
Гарні такі качечки, якісь цікаві такі. Сиди гарненько, будь ласка.
Не кинемо. Не кинемо. Ой, хоч то не.
Тихенько, тихенько, Рома, тихенько.
Не.
Тихенько.
І ще не.
Тихенько, будь ласка. Потихеньку бери. Знову лебеді від нас тікають, да, котику? Он один залишився. І он там далеко іще. Мама вже замахалася бігати. А вони тут ховаються, ховаються. А як ми сюди тільки приходимо, вони зразу туди йдуть. А ми вже всіх погодували. А лебедів не бачили. Да, Ромчик? Ти бачиш, він тут? З якимось ошейником. Щось його помітили. Якийсь там номерок чи що, щось таке. Такі гарнюні. Щось їх замало залишилось тут. Класно. Ще два лебеді знайшли. Там одненький і тут двоє. А було їх п'ятеро чи шестеро, щось вже немає. Красені, да?
Он дякає.
Що, котику? Гарнюні. А, ти кажеш, вони гарненькі. А там хлопці катаються на велосипеді. Так? Тобі подобається? М?
Он еще.
Лебедь. Щось знайшли? О, ти ще один лебідь до нас пливе. Той, котрого ми бачили на берегу. Він наздогнав своїх. Тут тільки три лебедя залишилось. Восени тільки п'ятеро чи шестеро маленьких було.
Де? Вони не ходять водичку.
Чому вони не хочуть? Вони що в водичці? П'ють, он щось шукають.
Вони ходять.